Люди, всім привіт! Назбирали ми 150 вподобайок під вчорашнім відео, а це значить, що прийшов час докручувати ось ці класичні розіграші, які нам вчора завіз розробник. Також сьогодні додали такий набір ланцюжків, я вже забрав аватарчик. Далі це все діло треба викуповувати. Тут у нас є обвіз крила ночі, типу безкоштовно, але перед тим треба купити за долар 19,30 бустерів золота. Є безкоштовна батарея, кому вони ще актуальні, потім можна докупити відпад. І не знаю, наскільки це реально цікава пропозиція. В кого немає батареї, може плюс-мінус ще і цікаво. Але так виглядає, ну так собі, не знаю. Пишіть свою думку з приводу цього ланцюжка наборів. Якщо ми говоримо про Чорну п'ятницю, що це час скидок, то я би розраховував все ж таки бачити щось більш цікаве. Ну, скажімо так, ще не вечір, ще подивимося, може розробник ще завезе якісь файні пропозиції саме, власне, на п'ятницю. Так, ми в минулому відео вибили 3 ключика, тому зараз перший прокрутик робимо, власне, за цих 3 ключика. Розблоковуємо таким чином цю рулетку і дивимося, що ж тут нам буде сипати по дроп. Вчора на етері дивилися відкриття цих розіграшів і вийшло доволі навіть непогано. От, тому маю надію повторити успіх. Тут, до речі, в другому розіграші та якби трішечки поцікавіші, і нагороди самі по собі теж начебто цікавіші. Морське чудовисько, анімований аватар. Давай якісь файні контейнери. Оцю скриньку може залишити собі, або цей контейнер було би добре. Так, містик другого рівня, одна штука. Ну, подивимося, що ж там всередині міститься, до речі. А, зібрали вже містик третього рівня. Я в шоці. Ну, давай, відкриємо його. Подивимося, що в ньому. 10 тисяч вільного досвіду. Напишіть, що вам падає з містичних контейнерів третього рівня. Мені, як бачите, вільний. Але мені прямо заказано на вільний. Чомусь WG вважають, що в мене дефіцит вільного, а навіть якщо його багато, то пригодиться ще трішечки. Така якась дивна історія. Збери їх усі, нічого не дає. Є ще одна спроба, можливо, тут якийсь танк буде. Тут також 3 нагороди і талісман. Тому що коли ми відкриваємо його з розіграшів, ми отримуємо просто талісмани. Що нас основним чином цікавить? Нас цікавить дроп насправді. Тобто конти, якщо збери їх усіх буде містити там танк, то я і не проти. Це 1000 гарантом. Добре, приємно, приємно повернути 1000 назад. Вкладення в попередніх 6 себе оправдали. І йдемо далі. Сертифікат на танк 9 рівня. До речі, мені цікаво, чи є в ньому лорка. От реально цікаво. І цікаво подивитися, чи може мені з містика випасти сертифікат, може якийсь містичний. Ні, дає тільки бустери золота.
Треба глянути на вміст ось цього сертифіката. А, контейнер з обвісом. Ну, краще я тебе заберу за 500 з одної сторони, з другої сторони, краще б ти взагалі мені не діставався. Тесаракт. Так собі ставлюся до цього обвіса. Ваза AMX, Кобра. Ну, до речі, тут немає ні нової БЗшки, яку я вчора вибив, ні, ну, зрозуміло, що КПЗ немає, лорки немає. Такий неповноцінний, виходить, сертифікат на танк 9 рівня. І цим більш навіть цікаві будуть містики, тому що в містиках зараз оновлених містичні сертифікати містять абсолютно, абсолютно всі танки в грі. І це круто. Тобто і лорка 50 тонн наразі тільки там доступна, і ваза, яка була в чорній, минулої, до речі, якраз Чорної п'ятниці, теж тільки в них є. От, тому, виходить, найкращий сертифікат, умовно, це зараз містичний з містика. Ну, звісно, якщо він не дає тобі там Черчилля 5 рівня чи 6. Так, вже зробили доволі багатько, багатько прокрутів. І не можу сказати, що якась нагорода прям мене так відволікла від розмови. Тобто я не можу сказати, що я побачив якийсь фантастичний дроп. Просто поки з вами спілкуюся, відволікаюся, не акцентую увагу хоча б, ну, 50 тисяч кредитів ніби з одної сторони мені не завадить. Ну, але з містика другого рівня, якщо не містичний сертифікат, то хоча б 1000 золота там чи 5 сотень золота, я не знаю. Ну, не 50 кредитів. Я 50 кредитів піду зараз зафармлю за, ну, нехай буде за дуже поганих два боя. А містичний сертифікат другого рівня — це 15 контейнерів першого рівня, це великі ресурси. Це контейнер з анімованим аватаром я купляю за 1300. <clears throat> Грандіозний бульдог. Бульдог, дійсно, бульдог. Давайте по фактах. Радує те, що залишилися відпади. Чорні скриньки. Чорні скриньки по дві штуки, вони вже себе окуповувати не зможуть. Ну, хіба буде кидати на третій рівень. Так, розкішний. Тут головне, щоб дало танк хоча б. Та в ідеалі 10 рівня. Боже, ну тут всі відкручені практично. О, об'єкт 268. Ну, хоча б 5000 золота, це мені підходить, це мені пасує. Добре, 5000 золота вдалося вернути. Пояснюю, чому дуже хотів хоча б, ну, смішно звучить, але хоч танк 10 рівня. Тому що за дев'ятки компенсація десь 1750 деколи, розумієте? І таке не влаштовує. По десятках хоча б не такий великий дисбаланс. Тобто там 7500 продавати, а 5 дає компенсацію. Якщо це не баджер, за баджер дає 6,5. І я якось 2 місяці назад бачив у грі якісь інші розкішні, де список, по-перше, був обширніший, і, по-друге, де компенси були набагато цікавіші. Але я щось Не зрозумів, що то були за такі розкішні сюрпризи. Дві чорні скриньки. Ну, ми подивимося, звісно, чи їм вдасться себе окупити. Але, в принципі, розуміємо, що це таке, просто невеличкий кешбек за прокрут. Тобто, фактично, зараз цілеспрямовано я просто рухаюся до сертифікат на 9-й танк, який або дасть мені ще 5000, або дасть новий танк. По новому танку, ну, краще, напевно, новий танк. Чи 5000. Ну, мені нема сенсу ніби 5000. Це виходить, що я відкрутив розіграш. Ну, якщо б він мені зараз впав, то ще хоча б в плюс, а так, можливо, і не в плюс. Так, до речі, по відпадах щось стільки нагород. Стільки нагород і так мало толку. Оф, 200 золота. Ну, тиждень прему. Один тиждень преміум аккаунту. По факту. Добре. І на тому дякую. Давай. <clears throat> 5. Ну, тут нічого. 500 золота. Нічого, це коли падає 3. Типу, типово збери їх усіх, мене такі відпади просто... Оце він, тому що цей талісман віднімаємо. Цього талісману немає, якщо ти відкриваєш зі сховища. Розумієте? Ну, що це я тільки що привідкрив? Ой, чорні скриньки. Пропускайте, може, хоч кудись. 100 золота. Ну так, ну так. Давай, здивуй мене. <laughs> 200, 300. Я вибив 3 сотні з двох чорних скринь. Краще би мені впала одна, в якій є 400. Або контейнер другого рівня. Ну, цікаво, WG, щось мені настрій підніме ще до кінця відео, чи в такому ж лайнотемпі і будемо рухатися. Чорна скриня. Зразу дає третього рівня, але знову 100 одиниць золота. Я не знаю, як це працює. І 900 золота. Тобто 1000 мені повернулося. І 750, 1750. Я майже, майже окупив прокрут. Ну, не танк, звісно, не 10 тисяч золота, ну, але 1750 і 7 днів преміум аккаунту. А прокрут коштував, просто щоб я собі розумів, чи хоча б той прокрут себе окупив. Так, саме той прокрут себе окупив. Я не зрозумів, я зараз за 2500 відкриваю і за 1520 прокрут це що буде? Добре, я забрав сертифікат. Відкриваю. А наступна вартість оголошена за що? Кобра, до речі, новий танк в ангар. Так. І.
Типу, ти забагувалась, хочеш сказати? Ні, вона не забагувалась. А що сталося? Я щось не зрозумів. Хто зрозумів? Що трапилось? Дуже дивно. Може, хоч в сховище щось нарахувало? Один збере їх усі, він в мене був. Давайте відкриємо ще його і підемо покрутимо першого рівня розіграш. Хоча це, скоріше за все, погана ідея. Так, спойлерю чи не спойлерю, я сам насправді не знаю, може хороша. Давайте, що в нас тут? Сертифікат на танк 8 рівня. Ой, мене тут дуже багацько всього немає. <clears throat> Ну, відпади, звісно, якщо б впали. Але по факту зараз мені буде падати ось цей контейнер, скоріше за все, або мега-контейнер. Анімований аватар. Волів би не відкривати взагалі його. Забираю. І давайте попробуємо тут, можливо, в цьому розіграші нам ще щось додропнеться. Чорна п'ятниця, так чорна п'ятниця, треба себе побалувати. О, два мегаконтейнера. Що можу сказати про розіграш другий? Нема сенсу вам впорюватися в розіграш перший, тому що він не цікавий по факту. У випадку, якщо у вас немає танків 9 рівня, ви про якісь дуже сильно мрієте, ну, впоріться. Можливо, вам буде сипати краще, ніж мені з відпадів з мегаконтейнерів, і ви щось звідти дістанете. І рулетка буде незбиткова. А по факту WG умудрилися навіть розіграш до Чорної п'ятниці зробити відкрученим. <clears throat> Я не знаю, типу, це унікальний талант розробників. Їхньому відділу маркетингу, там ціноутворення треба просто пам'ятник при житті поставити. Падає, збери їх усі. Ну, давай, зібрав. Я практично зібрав. Така якась історія, виходить, до Чорної п'ятниці. Краще би зробили один день, дійсності, в п'ятницю, день лохотрона, розводняка, і, можливо, не всі гравці би встигли позаходити і попасти на бабки. А так це просто весь тиждень вони будуть по факту качати з гравців гроші, золото, пхати їм свої розіграші з гівноідеями. Чи то я дропом недовольний, чи що, не знаю. Якось так.
Продовжимо. Ви навіть могли нічого не замітити, але ось уже і 4 п'ятірочки. Ще декілька прокрутів зробимо. Я так прикинув, на 10 мені вистачить точно, на більше питання, як буде сипати. Подивимося, тут все ж таки є містика, я не знаю. Давайте я їх буду наразі забирати і буду відкривати зі сховища. Тобто зробимо 10 прокрутів, нам просто на більше, скоріш за все, не вистачить. І подивимося, можливо, по-перше, відпад все ж таки дропнеться швидше. Це би дуже хотілося побачити. Мені цікаво, я розумію, що дропається рандомно і декому падає головна нагорода з перших нагород. Напишіть, будь ласка, от півтори, там, 2 тисячі людей будуть дивитися це відео. Хоч хтось з вас відпад вибив там з перших 10-15 прокрутів. Бо щось незрозуміло, чи взагалі є шанс його забрати не гарантом. Бо гарантом проходити цей розіграш може бути поганою ідеєю. Ну, як мінімум дорогою, давайте так. Ну, відпад забрати з перших нагород, звісно, бомба. О, тебе можемо відкрити і звідси, бо ти... А, хоча б камуфляж. Стоп. Забираю свої слова назад, там був камуфляж. Камуфляж — це вже щось. Так. Два підряд. Та ти відкривайся, відкривайся, ти не встидайся. Злосний клоун. Злосний клоун — це той, хто придумав цей розіграш <laughs> і додав його в гру. Добавив його просто в гру. Два містика другого рівня заберем. Є надія, можливо, що зі сховища, якщо їх відкривати чуть-чуть більшою кількістю, то хоча б якісь сертифікати впадуть. Я не знаю, я вже мовчу про золото. Взагалі не знаю, чи то золото там і існує, чи воно падає. Чи реально, щоб воно дропнулося. Ще два містика. От, і після цього прокруту, до речі, рулетка йде потрішечки спочатку, потім сильно вгору. Ну, не сильно вгору, там до 700 десь плюс-мінус. Та, тобто зараз ми на якому? На 21-му прокруті. Далі, бачите, 575, 90 йде до 7, 8, 998, 9. І далі йде ще чуть-чуть буквально на спад. Знов назад до 1000, ну і далі просто десь в стратосферу летить. Просто летить до стратосфери. Так. Почнемо з збери їх усі. Раптом тут якийсь танк. Спрацювало. Калібан. Калібан для мене це Був проданий танк. Да, калібанчика я був продав. Вже декілька разів його продаю, а він вертається. Добре. Будемо мати, що продавати. Поки що з Калібаном чомусь відбувається саме так. І цікава ситуація. 6 першого і 6 другого рівня. Давайте відкриємо 6 першого, потім відкриємо 6 другого, подивимося, порівняємо дроп. На 7 другого навіть у нас буде 2000 вільного. Треба, ну, сертифікат реально якийсь за таку кількість отримати. 4 вільного, бустери. У нас золото, 100 одиниць, наприклад, так. Як варіант. Це просто другий і 10 вільного. І крайній. 500 одиниць золота. <clears throat> 500 одиниць золота — це краще. Може, аватар якийсь анімований би я отримував. <clears throat> 2000 вільного. Там було 4. 7, потім було тут 2 дні преміум аккаунту. Ну, краще преміум аккаунт, ніж 7000 вільного. Ще, ну, гра мене чує, каже, краще преміум аккаунт, тримай тобі преміум аккаунт. Але не забувай і відпади свої отримувати. Не відпади, боже, вільний, вільний. Так, 100 одиниць золота, ну, теж таке собі щось по... Ну, вже таке собі щось дуже не дуже. І от, ну, налутав, ну, налутав, ой, налутав, звісно. Так, 700, ну, так на один якраз вистачає. Калібан, от навіть, напевно, нема сенсу заради цього продавати Калібана. Моя така думка. Два другого знову, до речі, зберемо один третього. Два вільного, добре. Я вас почув. <clears throat> Я вас прийняв. Третій. 100 одиниць золота. О, 100 одиниць золота отримувати це дуже і дуже круто. І 1000 золота. Вибачайте, якщо це не та реакція, на яку ви очікували, це просто 1000 золота. Раз мені цей містик. Це не він дав, боже. Це 150 містиків першого рівня. Це просто по 15 золота з кожного. Та, це 31-го. Вони не запхали ніби містики другого рівня, а хоч би танк, дай якийсь гарний танк, дай танк нормальний якийсь. КПЗ ПР-68. Сюди. Добре, бо я вже думав, що з моїм нинішнім щастям, цього тижневим і цього місячним мені впаде про... Чесно, в мене чуть-чуть серце те йойкнуло. Секунду. Я не вірю, тупо не вірю. Чекай, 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 це 150к чи... Я придолю.
Тут був тільки що і балкон, і все на світі. Боже, я не вірю, просто не вірю. Це, друзі, фантастика. 150, я 100 ніколи не вибивав. 150. 150? Я, боже, як добре, що я відкрив забрати. Це ж прийдеться зараз що, ще всі свої слова назад позабирати? І танка в мене, звісно ж, не було. Боже, ви просто це побачите це. Я навіть не знаю, як це скріншотити, якось так. Фух. Я думаю, кращим це відео вже нічого не зробить. Навіть докрут класичного розіграшу і навіть розіграш на контейнери відпад. Друзі, люди, я буду вас обіймати, швиденько це монтувати і вам викладати. 150 вподобайок. Пригадуєте? 150 тисяч золота. Бачите? Давайте ще 150 вподобайочок. Обняв вас, припідняв. Всім гарного дня. Тратьте свої ресурси з розумом. З вами був Борода. До зустрічі!